Божі слова на кожен день. Бог настільки впокорився, що робить свою роботу в цих брудних, розбещених людях і вдосконалює цю громаду людей. Бог не тільки став плоттю, щоб жити і їсти поміж людей, щоб бути людям пастирем і забезпечувати їх тим, що їм потрібно. Що важливіше, Він робить свою потужну роботу спасіння й завоювання над цими нестерпно розбещеними людьми. Він прийшов у серце великого червоного дракона, щоб спасти цих найрозбещеніших людей, аби всі люди могли бути змінені й оновлені. Безмірні тяготи, які терпить Бог, це не тільки тяготи, які терпить утілений Бог. Найбільша тягота – це те, що Божий Дух зазнає надзвичайного приниження. Він упокорює та ховає себе настільки, що стає звичайною людиною. Бог утілився та прибрав форму плоті, аби люди бачили, що Він має звичайне людське життя та звичайні людські потреби. Цього достатньо, щоб довести, що Бог великою мірою себе впокорив. Дух Божий здійснився в плоті. Його дух настільки високий і великий, і все ж він набуває форми звичайної людини, незначної людини, щоб вершити роботу свого духа. Духовний рівень, прозорливість, розум, людяність і життя кожного з вас показують, що ви справді не варті прийняти таку Божу роботу. Ви справді не варті того, щоб Бог заради вас терпів такі тяготи. Бог настільки великий, Він настільки вищий, а люди настільки нікчемні, і все ж Він усе одно працює над ними. Він втілився не тільки для того, щоб забезпечувати людей і говорити з людьми. Він навіть живе разом із людьми. Бог такий смиренний, такий любий.